Серпантин Юлія Каспарова. Одного дня святий Миколай заблукав у горах. Він дуже поспішав до малят, але збився зі шляху і не міг збагнути, куди далі йти. Та святий Миколай – чарівник, і всі речі в нього також чарівні. Сунув він руку в кишеню та знайшов там згорнуту стрічку серпантину. Кинув святий Миколай серпантин на землю та промовив: «Гей, серпантине, друже паперовий, допоможи мені дорогу серед гір крутих, високих відшукати». Розгорнувся серпантин, побіг по землі, почав стежку малювати. Та тільки який серпантин, така й стежка, вся закручена, звивиста. Дуже довго спускався нею святий Миколай. Заледве донизу дістався, а звивисту гірську дорогу відтоді так і назвали Серпантин, тому що вона в'ється схилом гори, неначе та стрічечка серпантину.